Хтось знає, ой, чорна я се чорна. Ой, чорна я се чорна, чорнява, як циганка. Дома мати насварила, де ж ти, доню, забарилась? До півночі я не спала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? У! Воли та корови усі поздихають, біле личко, чорні брови повік не злиняють, біле личко, чорні брови повік не злиняють. Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким, там орала дівчинонька. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати. За рученьку взяв, лагідно сказав, що зустрів свою зірницю. Ти скажи, метелице, біла я ромашко, чом на твоїм серденьку без милого важко. Ми можемо заспівати щось з вами разом. Можливо, є у когось улюблена пісня, українська народна, і ми її знаємо. Давайте, підходьте, будемо співати з вами.
Ніч така місячна, зоряна ясная, видно, хоть голки збирай. Вийди, кохана, я працюю зморена, хоч на хвилиночку лай. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Я ж тебе, мила, я аж до хатиноньки сам на руках донесу.
А ви, може, представитесь?
Дружина військовослужбовця Олена.
Прекрасно, прекрасно, Олена.
Давно не співала, але спробую.
Тече річечка невеличенька, скочу, перескочу, Видайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Видайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Чом ти не прийшов, чом ти не прийшов? Дякую, браво! Ось що значить українська народна пісня. Ми не знаємо один одного, але в пісні наша сила. Дякуємо вам дуже. Низький, низький уклін. Слава Україні!